Всім привіт! Якщо вам не подобається звичайна гречка, раджу вам приготувати запашну і соковиту запіканку. Готуємо. Для неї нам потрібна відварена гречка. В мене пів кілограма. Додаю 2 цибульки і 2 морквочки підсмажених, 150 грамів кабачка і 4 яйця. Гарненько все перемішуємо. Далі додаємо пів кілограма фаршу, любого. Солимо, перчимо за смаком. По бажанню додаємо чайну ложечку орегано. Гарненько все перемішуємо. Беремо форму, змащуємо олійкою і викладаємо нашу запіканку. Верх змащуємо сметаною. Накриваємо фольгою і ставимо в духовочку приблизно на 50 хвилинок. За 10 хвилин до готовності виймаємо, посипаємо тертим сиром, викладаємо помідорки і перчик болгарський. І знову посипаємо сиром. Ставимо в духовочку. Готову запіканку прикрашаємо зеленню. Всім смачного!